Ось що трапляється, коли не знаєш англійську. Пісня про насилля у рекламі шоколаду. Історія факапу. Comfortable Place.
She just wants to be disgraced.
Взагалі-то ця пісня не дуже відома, але саме українці її знають найкраще за всіх, бо вона стала саундтреком навіть декількох реклам шоколаду Roshen. А найсмішніше те, що, спираючись саме на сприйняття музики без знання тексту, режисери у відео помістили закоханих і створили романтичну та мрійливу атмосферу. При цьому слова у пісні були такі.
Pull her hair and slap her face, but it's alright.
І далі співак запитує у нас: думаєш, це неправильно? І сам же відповідає: "Oh no, it's such a comfortable place." Та ні, це ж так комфортно. А взагалі-то маркетолог, який запропонував або затвердив цю пісню, був справжнім меломаном, бо в еру відсутності стрімінгів взагалі цікаво, де він її почув. Russell Simins майже не давав інтерв'ю, він не веде соцмереж, його фото доволі складно знайти. І взагалі він не розвивав цей свій сольний проєкт, тому що насправді він був барабанщиком в іншому гурті. На жаль, бо у нього вийшла така чудова пісня.
It's such a comfortable place.